Доброго дня! Пропоную вам приготувати млинці із кисломолочним сиром, а також буде шоколадна глазурь із какао. Дуже все просто. Під відео я залишу опис всіх інгредієнтів, напишу всі інгредієнти. І буде в плейлисті, я буду плейлист там збережу під відео, там будуть млинці, вже в мене є кілька відео, як я роблю млинці. Так, насмажили млинців якусь кількість, як у вас вийшло. До кисломолочного сиру додали сметанку, додали цукор і просто отак намастили млинчик один і згорнули його трикутничком. Я вас хочу запросити до себе на канал Viktoria Kyba Готувати смачно легко. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково зберігайте мої рецепти. Я дуже стараюсь, щоб було зрозуміло, просто і смачно. Так, і тепер будемо готувати глазурь. Це там не брудний ковшик, це я робила млинці на вершковому маслі. Все дуже просто. Какао, цукор, молочко і в кінці вершкове масло. Ну, я думаю, що господині знають як. Ви розуміли, розмішати цукор з какао, потім молочко, коли воно закипить і розчиниться цукор, додати вершкове масло. І я ще додала, ще трошечки додала цукру, тому що мені здався дуже, дуже гіркий цей шоколад. Так, і ще я вас хочу вам всім подякувати, що ви дивитеся мої рецепти, що ви все одно залишаєте лайки. Ну, я розумію, що зараз може не до того, але все одно треба смачно їсти і насолоджуватися тим, що в нас є під рукою. Будь ласка, проходьте на плейлист, там в мене є інші млинці, є кольорові, є різні. Так, ну все. І тепер дати охолонути трошечки, щоб вона загускла, щоб наш шоколад, наша глазурь загускла. От я на льод поставила, щоб було швидше. І мені все потрібно робити швидко. <laughs> Я така швидка. Ну, все, полили, щось не снялося. І смакуємо, смакуємо. Дякую, дуже-дуже вас люблю і чекаю. Все буде Україна.